Всім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Овен на місяць червень, що чекає в червні овнів. В нас новий формат. Чому? Тому що 30-хвилинні відео мало хто дивиться. Вирішила трішки скоротити, будуть основні позиції і буде відповідь на ваше особисте питання. Тобто ви поставте собі питання, придумайте його, і ми його розглянемо. Ну, скажімо так, в якому ключі це питання може вирішитися. І так, овни. Ви бачили, це <laughs> вже полетіло. Ще не почалося нічого, вже полетіло. Так, добре. І так, овни, червень місяць. Що чекає? Що чекає овнів в грошах та роботі? Що чекає у відносинах в плані кохання? Ти ба, глянь. На гроші, гроші, на відносини, кубки. Що чекає в здоров'ї? Так. А що чекає в особистому питанні? Тобто в тому питанні, яке ви собі, вас хвилює і ви собі поставили зараз. Угу. І карта поради на місяць червень. Вау! Ну, зараз будемо розбирати детальніше, про що це тут. І так, перше, що в нас це гроші. Гроші та робота. Двійка пентаклів. Бачите? Гарна двійка пентаклів, яка каже, що гроші точно будуть, робота точно буде. Це постійний обмін енергією, обмін пентаклями, можливо, будуть нові договори, якщо ви заключаєте з кимось договори, можливо, будуть з кимось обмін досвідом. В принципі, гроші, постійний потік грошей, і він змінюється. Тобто це не такі гроші, які ви могли б, скоріш за все, відкласти, наприклад, це ті гроші, які вам даються на щось, і ви майже одразу їх використовуєте, витрачаєте. Так само і в роботі можливий прихід, але ви повинні їх вкладати, вкладати, вкладати. Так, давайте ще докладу гроші.
Зірка. Класна карта на гроші в тому числі. Вона не каже про гроші, але вона каже про якісь мрії, про якісь цілі, про якісь плани. Наприклад, хтось, можливо, собі поставить ціль досягнути якогось високого фінансового рівня. І ви будете його намагатися досягти. Ви будете щось робити, щоб це вийшло. Хтось, можливо, захоче стати зіркою, наприклад, так? Десь знімати в TikTok, знімати на YouTube, щось робити, щось планувати собі. Тобто ви будете як виходити в маси для когось, так? І Пентаклі тут як постійний обмін, тобто на рекламу, наприклад, так? Ви отримали якісь кошти, одразу вклали їх в свій розвиток. Про що в нас ще буде казати зірка в грошах та, можливо, хтось собі захоче щось купити таке прям, ну, достатньо дороге і буде відкладати, так? І оця зірочка, вона ніби я вкладаю в щось, я так дуже цього хочу, мрію, і ви всі сили покладете на те, щоб досягнути цієї мрії. Давайте ще одну докладемо карту на гроші та на роботу. Повішений. <laughs> Цікаво. Я думаю, по-перше, старші аркани. Бачите, два старших аркани. Я думаю, що в цьому ключі повішений він не поганий, а він як момент самостійної паузи, коли ви ставите якісь, можливо, навіть цілі, якісь плани на паузу заради чогось одного. Наприклад, у вас декілька проєктів, і ви один, другий, там, третій поставите на паузу, а один будете розвивати. Тут така карта повішений, вона ніби каже, дивіться з іншої сторони на свою кар'єру, на свої гроші. Якщо щось не отримується в грошах, переверніть свій світ, щоб все досягнути так, як вам би хотілося б. Так, про що в нас ці карти ще можуть казати? Ну, бачите, гроші все одно будуть. Тобто, так чи інакше, ви при грошах, ви маєте гроші, ви маєте... Ну, ви не будете відчувати себе бідною <laughs> людиною, так, або безробітньою. Хоча для когось, можливо, повішений може казати, що ви, наприклад, звільняєтесь з роботи заради свого розвитку. Наприклад, все, я більше не буду працювати на когось, я буду працювати на себе і буду розвивати себе. Проте так, в роботі ніби повішений, ніби ще нема чогось стабільного, проте вже не на когось працюєте, так, а на себе. Ось така історія тут може бути.
Так, добре. З грошами зрозуміло, ніби. А відносини в плані кохання. І в нас тут двійка кубків. Ви бачите це? Це кохання. Тобто для когось це хтось зустріне кохання, в когось воно вже є, і воно буде підтримуватися. Тут навіть, бачите, <laughs> люди разом і пташки тут разом. Тобто це якась гармонія, це побачення, це нові знайомства, новий обмін енергією, обмін кубками, так? Емоціями. Якщо ви чекали від когось, що вас запросять на побачення, то, скоріше за все, <laughs> запросять. Ви будете якось приємно спілкуватися з бажаною вам людиною. Так, давайте ще. Ну, в коханні кохання. Тут дійсно у вас йде кохання в червні. Так, кохання. Закохані, влюблені, бачите, все ж таки хтось знайде не просто людину для якоїсь там, скажімо так, ну, досвіду, да? Різні бувають ситуації, хтось знаходить людину просто знаходить, і в них є якісь відносини, але вони не такі прям вау, вони просто є, приємні, але і не серйозні, а тут прям ніби, як би вам сказати, ніби ви знаходите от прям свою людину, от прям свою, з якою ви зможете бути, ну, прям разом, <laughs> прям буде вам комфортно. Моментик, так, який мене трішки збив, в цій колоді, бачите, три людини. Це карта про вибір. Можливо, у вас буде дві людини, між якими ви будете обирати, але ви зробите правильний вибір, ви зробите вибір по серцю, я б сказала, вибір, який принесе вам дійсно кохання, а не якісь там мутки, щось таке несерйозне. Тобто, я думаю, що тут все ж таки в коханні кохання. І чисте, таке щире, адекватне кохання. Так, давайте ще одну. Перегорнута 8 пентаклів. Вам ніби ви навіть ніби не зможете самостійно якось впливати на це, робити, працювати над цим коханням. <laughs> Таке відчуття, ніби ви будете просто як піддаватися під те, що от як події вас будуть. Боже, я трішки <laughs> замовлююсь. Ви, сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Вас події будуть направляти самостійно, і у вас не буде навіть такої ситуації, щоб ви якихось зусиль докладали в коханні, воно все саме отак от <laughs> складеться, і вибір зробиться правильний.
Так, добре, також позитивна історія у нас тут на кохання. Далі в нас здоров'я, і тут у нас перегорнутий рицарь кубків. Можливо, ви будете пити багато вина, наприклад, <laughs> так, або іншого алкоголю, і тому ваше здоров'я трішечки так підкошиться, так? Або це про емоційне здоров'я, можливо, ви через цю історію там з відносинами або з роботою, у вас буде дисбаланс енергії, вони будуть трішки видозмінені, і тому ви будете відчувати, що ось якось ваші емоції не в порядку, скажімо так. Проте це не прям якісь проблеми, просто не так, як би хотілося, <laughs> скажімо, не ідеально здоров'я в червні. Вісім мечів. Все ж таки так, бачите, історія про здоров'я, навіть якщо ви захотіли щось змінити в здоров'ї, ви, скоріш за все, не зміните, не зробите, тому що, можливо, обставини, можливо, якісь події вас стримують, можливо, ви самі зараз не готові там міняти щось по здоров'ю, або ви хочете, але не можете. Тобто, насправді, карта «Вісім мечів» на здоров'я така трішки в іншій колоді, вона навіть показує так хвороби, але я не бачу, щоб це було щось серйозне і погане. Скоріше за все, це більш емоційне, коли ви не можете вирішити якісь питання, <laughs> і ви через це переймаєтесь, так? І це впливає як психосоматика на ваше здоров'я. Давайте ще докладу. Пуста карта. Я думаю, що це все, що я мала сказати. Більше, інформації не дають, як бачите, пуста карта. Ну, напевно, все. Добре. Тоді, раз я витягнула пусту. Давайте так, пусту карту я ще протрактую як те, що відсутність чогось фатального. Неможливість налагодити щось, але і не таке, що прям, ну, знаєте, це як, може, щось хронічне, яке просто задовбує, ви такі, знов ти, ну добре. От я, наприклад, діабетик, і це те, що я зараз не можу ніяк, <laughs> вирішити. І ти просто про це згадуєш, ти та ну, йолки-палки, ну добре. Але це все, що я можу зробити. І так у вас може бути, що просто стан, який ви просто не можете на який повпливати. Він не фатальний, він просто не приносить задоволення. І все. Так, ваше особисте питання.
Що по вашому особистому питанню в нас вийшла перегорнута королева пентаклів. Якщо ви чекали, що хтось вам допоможе, наприклад, якась жінка дасть якийсь ресурс, пораду, щось якось повпливає на цю ситуацію, то ні, вона не повпливає. Можливо, це ви, так, і у вас не вистачає ресурсу для вирішення цього питання. Принаймні так, як би вам хотілося б. Давайте ще, як вирішиться питання, особисте питання овнів в червні. Пуста карта. Ну, поки ніяк. Давайте ще одну дістану. Двійка жезлів перегорнута. Така порада вам: перегляньте шляхи вирішення цього питання. Можливо, ви обираєте не той шлях, і тому питання, скоріш за все, ваше не вирішиться так, як би вам хотілося б. Тому що двійка жезлів, вона якби каже про те, що ви вже знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, як це вирішити, ви знаєте, як на це впливати. А тут вона перегорнута. Або ви не знаєте, або це не той шлях, не ті дії, не ті плани. Можливо, вам взагалі не потрібно це питання вирішувати. Можливо, це взагалі не ваше питання. І вам не потрібно ніяк на нього впливати. Так, окей. Добре. І карта поради. Остання карта. Це прекрасна карта на <laughs> місяць, карта Сонце. Ну що, сонце – це щастя, це радість, це навіть якась дитяча карта, так? Можливо, хтось про дітей там буде думати, піклуватися. Але вона благородна, благодатна карта, карта, яка дає багато ресурсу, позитивних емоцій. Навіть якщо є якісь негативні питання, взагалом місяць буде сонячним для вас. Це червень, так, але він дійсно буде сонячним для вас. Можливо, ви будете сяяти, так ви вирішите, так, я хочу стати зіркою, я буду сяяти для когось. Принаймні для своїх дітей. <laughs> Так, таке теж може бути. Тобто карта поради вам сяяти, кайфувати, приймати подарунки долі, виходити на вулицю, дивитися на сонце, кайфувати від сонця. Тобто бути більш позитивним, більш активним, сяючим. То сяйте, будь ласка, овни в місяці червні вже. Так, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Це заряджає і вас, і мене на нові звершення, на нові ідеї і просто підтримує мій канал. І на все добре, всім па-па!